З 24 лютого українці об'єдналися у спільній меті – допомогти вистояти перед агресором. З початку повномасштабної війни у Марганці активними патріотами громади було створено територіальну оборону 25, яка за весь час свого існування доклала чимало зусиль у спільну перемогу.
З самого початку зібрались підприємці міста для того, щоб захищати наше місто від мародерства. Тому що ще ніхто не знав, як взагалі ця війна буде тривати, скільки, що буде відбуватися. І ми сформували патрулі та почали патрулювати місто вночі в комендантську годину. Після цього в наше місто почали приїжджати переселенці з різних міст України, з окупованих міст. І хоча спочатку, коли ми почали допомагати, було лише там 200-300 людей, то після цього вже, я так розумію, що було до 3,5 тисяч людей переїхало в наше місто. І ми після цього вже ТРО-25 переросло в такий повноцінний благодійний фонд «Територіальна підтримка 25», для того, щоб ми могли співпрацювати з нашими іноземними партнерами. Після того, як у місті почались обстріли, більшість переселенців виїхала з нашого міста. Але ми і на цей час продовжуємо допомагати тим людям, котрі залишилися. Також ми намагалися допомагати місцевим людям. І коли була деокупація Херсонщини, то ми їздили на Херсонщину і неодноразово допомагали людям. І, власне, за це ми дуже вдячні місцевій владі, Геннадію Васильовичу та взагалі всьому виконкому за те, що вони відгукнулися на наше прохання допомогти. І неодноразово допомога з міста Марганець їхала людям, котрі її дуже потребують.
16 грудня міський голова Геннадій Боровик нагородив почесною відзнакою хлопців, які цілодобово допомагають та підтримують земляків.
Перші дні війни в нашому місті було сформовано підрозділ, яке назвали 25-кою, в честь нашого міста. Хлопці, які стоять з нами рядом, і більшість їх з нами зараз немає, вони виконують завдання. От. Це формування підчинялося нашому поліцейському підрозділу. Вони в місті зберігали спокій нашої громади. Ми їм дуже вдячні і нагороджуємо подякою усіх. Ми всі хлопці, які з 25-ки, ми дуже вам вдячні. І нагороджуємо вас цією подякою.
Дякую. Дякую.
Впевнені, що зовсім скоро ми прокинемося у мирній, сильній Україні, де не буде місця війні. Творімо добро разом. Ми – це Україна.